Плюс цього всього, що сталося, це те, що люди реально почали, ну, знаєш, продвигати це все.
Дивитись українське, слухати українське.
І це навіть пісні, це все, ну, пісні українських виконавців, так як Quest Pistols, допустим, да, які на російському співали, вони почали старі пісні свої на українські, і це було дуже круто.
Перекладати.
Хтось каже, з оригіналом не зрівняється, я послухав, мені піздець сподобалось.
Але це, це для ностальгії. От для нас, хто слухав російською, ну, нові теж прикольні, це круто.
Да, але, але є, є, але є й нові, є й нові виконавці, Sad Swift, Palindrome той же.
Да, та дофіга.
Я, я їх, чесно, до війни за особо за них не чув.
Я теж українське не слухав. Я був повністю, я був повністю в російськомовному.
А тепер я, я просто, я, я в захваті, я в захваті, типу, від них і все.
Я, в- а зараз я навпаки для себе не слухаю нічого російського. Давай даже візьмемо там е, тих Монеточку, Нойза, тих, хто підтримує Україну, збира... роблять збори на- для українських військових або для дітей.
Угу.
Е, все одно не слухаю, бо це російська. Я тут для себе, в мене в голові, ну, часто, ну, от коли ми спілкуємось, в мене проникають русизми, ще щось, ну, дуже часто. І я хочу від цього, ну, якби відійти. Мені подобається українська мова і моя позиція щодо неї. Тобто мені це важливо, що я переходжу на, на українську.
Хочеш закарпатську, тебе научу.
Дядя, ну куди ще одна мова? Ну, так давай чешська, українська, ну, <laughs> ще й закарпатська.